Дівчата, екстрена ситуація. Ви тримаєте в руках тест на вагітність. І варіантів може бути два. Це ви вагітні або не вагітні. Для тих, хто бажає завагітніти, бажає нарешті народити дитину, ви чекаєте, коли з'явиться дві смужки. Ті, хто не дуже бажає, з'явиться, бажає, щоб з'явилася одна смужка. І коли нарешті ви бачите бажаний результат, у вас падає що? Тягар серця. В українській мові ми кажемо тягар серця впав. Німці кажуть, що з серця впав камінчик, ein Stein vom Herzen gefallen. Ем, Завжди в психології ми відчуваємо через тіло, тобто наші почуття, вони передаються нам ем, через тіло. І коли ви говорите, що я відчуваю себе погано, ми кажемо, ich hab ein Stein auf meinem Herzen, mir geht's nicht gut. І коли нарешті приходить той момент звільнення, катарсис, коли ви кажете, все, я позбавилася цієї проблеми, вам дали дозвіл на проживання, вам нарешті зробили пропозицію, ви кажете, mir ist ein Stein vom Herzen gefallen. Зараз п'ятниця, смачної кави, я бажаю, щоб в вашому серці не було ніякого каміння, і якщо все-таки є якийсь тягар, ви змогли від нього позбавитися. Цікава німецька, Лена Храмцова, рада вас бачити.